Будь-яка цивілізація створена завдяки дешевій робочій силі. Та кількість моїх створінь обмежена. З днем народження.
У світі існує порядок. Завдання у нас одне – підтримувати цей порядок. Світ тримається на мурі, який відокремлює види. Скажи їм, що муру не існує, і спалахне війна.
Ти поліцейський. Колись це була моя робота. Я був асом.
Я знаю,
Чого прийшов?
бо маю кілька запитань.
Отже, за майбутнє, яке нарешті відкрилось. Ведіть його до мене.
Нас знайшли.
Я завжди казала, ти особливий. Твою історію не завершено. Лишилася ще одна сторінка.